Всім всім вітаннячко! І сьогодні у мене буде розпаковочка з Temu. А на наступний раз я вам хочу розповісти одну треш-історію з Д Х Л. Тобто декілька їх бу-, тобто їх буде декілька. Але я довго думала, чи треба вам це розповідати. Можливо, зараз мене тут закидають хейтом, але ці історії всі сталися <laughs> особисто зі мною. І ці історії, ну не тільки ці, але ще деякі, які мені потім до-, до-, доповнили в-, до розповіді, вони сталися з іншими людьми. І, і, до речі, це були німці люди. Тому у мене, <laughs> я хотіла зробити доволі таку небюджетну покупку одну. Це мене зупинило, я просто побоялася, що я не отримую цю покупку. І сьогодні це могло статися. Але про це в наступному відео. А зараз хочу вам показати, що в цьому пакеті. І, звичайно, більш детально. А на наступне відео розповім цю треш-історію. І почнемо з самого великого. І сам запах не дуже приємний пакета, чесно вам скажу, але воно ось іде в такому зіп-пакеті. Це жіноче плаття, плаття-халат. Судячи з розміру, воно підійде мені, але у нього запах не дуже. Ну, одним словом, запах виробу мені не дуже подобається, звичайно. Вам чесно кажу, це чи тканина, чи десь воно там так лежало в них. Шви дуже гарні, я б сказала, всі-всі рівненькі. Все дуже гарно, але я думаю, якщо буде в мене можливість, я дома заміню тут гудзички. Але запах, не знаю навіть що, я вам сразу сказала.
І ось так це плаття зараз сидить на мені. Мені здається, все ідеально, для літа буде просто супер.
Давайте далі. Далі. Далі ось такий у мене пакетик. Буду багато шуршати, тому якщо вам це не подобається, прошу вибачити мене. Ага, я згадала. Ой. Я відкриваю і показую. Мені було цікаво. Це, типа, венчика для збивання там кави. Ой-ой-ой, порвала той пакетик, але то не страшно. Я тільки не розумію, як ним користуватись. Можливо. А! В общем, я вам відзніму окремо вам покажу. Ось так воно виглядає. Але цікава штучка. І вона коштувала. Ціни буду прописувати, скоріш за все, на екрані, тому що, чесно, кожну ціну не пам'ятаю. Ось така штучка у мене. Ця мені подобається річ. І я зрозуміла, як ним користуватися, і це виходить клас. Можливо, я зроблю те, що я хотіла. Так, що тут? А, ця штука. Вся вся посилка пахне дуже якось дивно. Ця штука, це рулетка. Мені для в'язання. Я обожнюю такі рулеточки. За одну, один цент вона мені дісталась, ця рулеточка. Подаруночок була. Хай вона буде в цьому пакетику. Далі. Далі, далі, далі. Зараз покажу. Мені здається, це класна річ, але не знаю.
Вона не воняє так, то інше воняє. Там щось... Я знаю навіть, що це пахне. Це... Я відкрию, подивлюся, але я не впевнена. Це... О, так вона дуже велика, вона міська. Дивіться, яка вона велика. Е, сумка. Вона... Але, почекайте. Я, чесно, вона міська сумка, все. Але я не розумію. Вона не... А де ж та ручка? Це сумка для речей, перевозки. І чому я її замовила? Ага, згадала, де вона. О. Де ж вона? Але її нема. Нема. Цього. А, ні, є ось, ось цей карман. Ось цей карман. Він одягається на ручку чемодана. Чемодана. Я вам також буду намагатися зробити фото. Чому я і хотіла, знаєте, тобто, якщо вам треба, ну, скласти чемодан і ваші ще деякі речі, то оця річ, вона вийшла просто реально копійки на тему. Мені це сподобалось. І колір такий якраз під чемодан. Я думаю, ви розумієте, що я жартую зі словом чемодан. Так, не знаю, що це, то пізніше відкриємо, бо треба торохтити більше. Це я собі таке, таку резиночку купила. Я бачу, що пахне, я вже зрозуміла. Це в мене така резинка для волосся. Валик. Я хотіла для гульки. Ось дивіться. Ось така. Така ось недорога, прикольна. Можна буде спробувати і подивитись, чи вийде те, що я хотіла саме з неї. Також недорого. Далі, далі. О, це прикраси, це прикраси. Я обожнюю різноманітні прикраси. Опс. Ох, вони важкі, одразу кажу, чуєте, як тарахтять. І вони ось так, ось такі прикраси в мене. Але не розумію. Бо, ага, можна якось їх тут регулювати, мабуть. Бо, чесно кажучи, мене мене задушать. Ось так, дивіться. Тобто на якесь плаття, м-м, на гуля... прогулянку. Клас. Мені подобається. Звичайно, вони, правда, металеві. Я не очікувала, що вони будуть металеві, але цікаві. Угу. Далі йдемо. Далі. Розчоска для волосся. Вона також, бачите, запакована. Угу. По типу для ось такого. Я, правда, типа, по типу, по типу отак гарно прочесувати, збирати хвоста. Ну, така, така собі річ.
Оце крем. Оцей крем. Написано, що крем для боротьби з целюлітом, і це він мені насмердів. Він в запаяному пакеті, бачите? Але він дуже такий ароматичний. Пластикова баночка. І... Ні! Він взагалі не пахне таким запахом, як там. Ось такий крем для тіла. Це для тіла дуже гарне зволоження і написано, що він антицелюлітний. Тому я його собі замовила. Але того крему тут, чесно кажучи, зараз вам скажу, скільки грамів. До речі, є інформація вся англійською мовою, але грамів не бачу. А, сто грамів. Лише сто грамів. Ну, це я не уважна. Що ж так нам так пахне? Сам пакет дуже пахне. Це також крем. Він що ли так пахне, чи що? Не можу зрозуміти. Антиспірстік для пота, але він запаяний, я не буду поки що вскривати його. Це для того, щоб при занятті спортом вам ніде нічого не натирало. Я зрозуміла. Ось воно. Оце. Це, але ж бляха, ну можна їх було хоч в коробку скласти. Це лікувальні пластирі для спини, і я їх замовила для чоловіка. Але йо-моє, ну чесно, їх можна було в коробку покласти? Ну серйозно. Я не знаю, що їх тут запихати, бо якщо я їх буду вести, вони мені засмердять все, що можна. І ось такі прикраси. Зараз я вскриваю разом з вами. Це також якась цепочка мені. Все. А, ми ще ж коробку одну з вами не відкрили. Зараз будемо дивитися, що там. Я не пам'ятаю. Ну, тобто тут, бачите, в більшості це дрібнички різні. Ось така прикраса. Одним словом, мені її треба буде розплутати. Але вона також на дуже-дуже худеньку шийку, мабуть, буде. Ось, бачите, така краса неймовірна. Вона ніжна, але дуже гарна. Тобто якісь так для фотосесії, для якогось вечірнього променаду. В цілому регулювання є. Буду мати надію, є. Давайте коробку вскриємо. Що ж тут? Чесно вам скажу. Скло якесь. Що я зі скла замовила? У вас теж таке буває, що ви просто забуваєте? Мені ще більш цікавіше, бо я взагалі не розумію, що ж я таке тут замовила.
Це друга річ, про яку, через яку я робила замовлення. Це мої окуляри. Дивіться, який класний чехол. Просто краса. І тут теж навіть окремо йде ось така салфеточка чи серветочка, і вони йдуть в ось такому, зараз подивимось, повністю закриті. Так. Скриваю. Скриваю, скриваю. Ось такі окуляри. Я обожнюю. У мене такі були, і вони зламались. До речі, вони були, кстати, не знаю, як на вулиці, я піду подивлюсь, але зараз я бачу дуже гарно. Єдине, мені заважає ця наклейка, але дуже класно. І я вийду гляну на сонце, але мені все подобається. Ось так. Такі мої покупочки. До речі, якщо вам щось цікаво, я можу дати посилання, але, на жаль, не всі посилання будуть працювати на українському temu. Я це вже з цим стикалась, тому я вам про це кажу. І, до речі, що ви вважаєте стосовно покупок на temu? Ну, в Німеччині це моя остання покупка temu. І потім я все ж таки планую видалити свій застосунок. Зараз підтверджу свою посилку, зараз погоджусь. Не буду нажимати ніде коригування ціни, нічого. Е, ну, нема сенсу. Тому що ці гроші не перейдуть на мій український аккаунт. І я хотіла... Хоча можна спробувати, але все ж таки. А, справа в тому, що, ну, знаходячись зараз в Німеччині, мені Temu пише, що вони не доставляють в Україну. Чому так, не знаю, але, в общем, буду вдома розбиратись. А, але я думаю, це відео ви вже побачите, коли я буду в Україні. Ось так. Я вас всіх люблю, цілую. Дуже вдячна, що ви зі мною. Багато хто мене підтримує. Це неймовірно і цінно. Дякую вам.